От залізьте в інтернет і подивіться етичний кодекс українського журналіста. Там є 18 пунктів, мені здається, вже є 19, але це варто знати. Ну, тому що ну, це конституція, чи що. Це конституція. От. І якщо людина буде це знати, то це буде важливо. Ну, наприклад, я не всі буду 18 пунктів обговорювати. Ну, почнемо з другого. Нещодавно у мене була така цікава історія. Я, окрім інших своїх робіт, я ще працюю на Радіо Ера, бо це єдине ток-радіо в Україні, то розмовний, і там досить цікаво. І я підійшов до одної дівчини і кажу: слухайте, а просто я слухав, ну, в машині. Ви постійно кажете «наша держава». Ніде в світі нема такого словосполучення. Журналіст не вживає словосполучення «наша держава». Тому що він якби так підлаштунково якби тим визнає, що він державний, а не суспільний. Та? Він якби не те, що захищає державу, а якби все ж таки прихильний до держави. А журналіст не може бути прихильний до держави, він може бути прихильний тільки до суспільства. От. Тому, ну і ще помічено дуже цікаві моменти в спорті, не як найбільш така рельєфна журналістика спортивна, ну бо там складно збрехати. В спортивній журналістиці важко цензурувати і брехати, бо коли гол, то воно гол. І може ти вболіваєш за іншу команду, але вимушений казати слово гол. Ти можеш сказати гол, сказати, от, блін, гол, да, і заплакати. А можеш сказати гол і засміяти, зарадіти. Але ти все одно маєш це визнати, на відміну від, наприклад, результатів виборів в українських, да, можна сказати, а не виграли ви, от і все. А от ми будемо рахувати не одну добу, як в цілому світі, а 15 діб. Отак от. Ну, коротше, да, тобто це треба розуміти. І другий пункт так і каже, що служіння інтересам влади, а не суспільства, є порушенням етики журналіста. По великому рахунку, Знаєте, порушення є тотальні. Бо по великому рахунку, якщо президентський пул їде кудись, і журналіст каже, що там були вдалі переговори відразу, а нічого невдалого там не було, то він служить інтересам держави, а не суспільства. І це вже є порушення. Тому ідеальний варіант – це дуже просто, коли журналісти з начальством їдуть окремо. От всі знають, що президент їде в Париж. Ну, хоча український президент в Париж не знаю, коли поїде. Ну, добре. Да, а він от їде в Париж, а журналісти їдуть окремо, вони редакції платять гроші. І тоді вони незалежні, там реально незалежні. І не виступають на боці держави. Я думаю, що це дуже важливо розуміти. Далі дуже цікавий український винахід, це третій пункт, да, журналіст має з повагою ставитися до приватного життя людини. Не дуже коректний вислів, хоча я один з тих людей, який був в етичній комісії, як сказати, член-засновник. Тому що ми всі з повагою ставимося до приватного життя людини, але ми ніяк не можемо розібратися, що є приватне життя людини, а що є приватне життя публічної людини. Так от, якщо взяти європейську норму, то до людини так, а до публічної треба ставитися вкрай без поваги. До публічної людини, тобто до депутата, до міністра, до президента ставитися треба журналісту без будь-якої поваги, навіть з антиповагою. Залізти своїм жахливим носом будь-куди, в брудну білизну, підглядати, підслуховувати і таке інше. Тому що це звіт. Та суспільство утримує президента, воно утримує міністра. І ми хочемо мати звіт. Ми платимо тобі зарплату, ми хочемо знати, як, що ти їсиш, з ким ти спиш. Ми маємо на це право. Це наш обов'язок. І тут всі порушують. Тобто є тотальне порушення за винятком так званих, що мені теж не завжди подобається, словосполучення опозиційних засобів масової інформації. Я не люблю цього слова, бо вони мають бути або тяжити до об'єктивності, або не тяжити. Так? А опозиційність – це неправильно. Я, наприклад, зовсім не часто розумію, коли є у мене такі підозри, коли я не бачу на деяких каналах чи на деяких не каналах, засобах масової інформації представників влади. Я вважаю, що слово мають мати і представники влади, і представники опозиції.
І за, і проти, і біле, і чорне, і таке інше, і таке інше. І мені здається, це правильно. Це дискутабельно. Переді мною може сісти якась людина розумна, майже така ж розумна, як і я, і сказати, знаєте, а якщо всі говорять провладно, то може бути один канал, який говорить проопозиційно. Ця думка має право на життя, але я би сперечався і тут, тому що тоді довіри буде ані там, ані там. Комусь має бути довіра, а довіра може бути тільки тим, хто завжди об'єктивний. Якщо влада погано робить, ми це кажемо. Якщо опозиція погано робить, ми це кажемо. Якщо ми зараз ніхто не поставить під сумнів недолугість, боягузтво опозиції, якась вона плазує, вона нечесна, вона дуже нечесна. Да? Так треба говорити, що пацани, ви винні в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому. І, ну, але ми бачимо, що це не завжди так виходить. От. Тут теж знову питання. Ну, питання за питанням. Да? Журналіст не розкриває своїх джерел інформації, окрім випадків, передбачених законодавством України. Тобто завжди розкриває. <laughs> Тому що згідно з законодавством мусить розкривати. От. Але, ну, тоді треба, дайте, це я завжди кажу, в мене ті студенти, яким я викладаю, знаєте, колись я це говорив, на жаль, шкода про це згадувати, Юрій Луценко. Ми сиділи при столі, ну і він там вже відчував, що насувається, значить, ця історія, яка насунулась врешті-решт. І він каже, ну, слухай, ну, не нікому, ну, кому хочеться йти в в'язницю? Я кажу, знаєш, в переліку можливих наслідків політичної діяльності в Україні є в'язниця. Та в переліку наслідків політичної діяльності в Польщі, в Естонії, в Сполучених Штатах нема в'язниці. В переліку можливостей Північної Кореї є розстріл автоматичний, якщо ти починаєш займатися політичною діяльністю, як її розуміють в демократичних державах. А в Україні розстрілу нема. Слава Богу, немає Сталіна, але є в'язниця. Що ми бачимо і в випадку з Юлією Тимошенко, і з Юрієм Луценко. Та, значить, це входить. І коли ти стаєш журналістом, то цей, наприклад, п'ятий пункт треба мати на увазі, що якщо ти будеш додержуватися європейських стандартів і не розкривати джерел, то одна з можливостей – ти сядеш. І тобі треба тоді знати, ти тверезо йдеш працювати журналістом, чи ти тільки вдаєш, що ти йдеш працювати журналістом. Що тверезо, ти серед інших можливостей, як то Тебе пізнають на вулицях, тобі платять великі гроші, якщо ти тележурналіст. Тебе там поважають, ти такий розлогий і пихатий, у тебе є машина і квартира. Ну, коротше, купа-купа плюсів. Також на протилежному боці цієї шкали є в'язниця, побиття зненацька людей, які раптом на тебе напали десь звідкись. Да. І таке інше, і таке інше. Коротше, читаєте етичний кодекс українського журналіста і знаєте одне, що коли б ви вчились в якомусь журналістиці, в якомусь західному вищому учбовому закладі, то юриспруденція і етика становили би дуже велику частину вашого навчання, чого немає в Україні. Я нещодавно дізнався зі сміхом, що в одному з вищих учбових закладів в переліку того, що має вивчити майбутній журналіст, є фехтування. Повторюю, фехтування. Можу ще раз повторити. Така ж сабля у нього така. Ух, краса. А щодо юриспруденції так небагато. <laughs> Так що тут є різниця, розумієте? Є різниця. І багато таких моментів можна, чого не можна, чого можна, які виклики. Ну, головний виклик, знаєте, насправді, чим відрізняється пострадянське телебачення від непострадянського, та, європейського? Це стара така, ну не вислів, а стара така сентенція чи словосполучення. Значить, західне телебачення легко покаже життя і важко покаже смерть. Пострадянське телебачення легко покаже смерть і не покаже життя. На запитання, що це означає, відповідь була така. У нас можна легко побачити пологи, тобто появу людини. Але практично неможливо побачити трупи на вулицях. Та? І вони так означені, тобто оператор стоїть в 30 метрах і одну долю секунди показує, щоб глядач, з повагою до глядача, щоб глядач зрозумів, про що ходить. Те, що називається в російській мові, він не смакує. Не, да. А в пострадянському просторі навряд чи пологи покажуть. А трупів мільйон. Тобто смерть welcome, а життя ні. І це теж, от коли буде навпаки на пострадянському просторі, то тоді все буде чудово. Коли показувати будуть пологи, а не будуть показувати таку кількість трупів, яку показувало. Ну, здебільшого російське телебачення. Да.
Принаймні, якщо ми говоримо про BBC, якби така стандартна класика, то там є якісь лорди, які якби не брехали там років по 800. Ну, не були зафіксована брехня. Їхні батьки, діди, <laughs> вони так не брехали років 800. І тоді люди зібралися і вирішили, що вибрати наглядова рада, от, там 20 з чимось цих лордів, значить, і вони там сидять, а вони такі дуже розумні, вони кажуть так, наприклад, давайте звернемось до офтальмологів. А з яким? А скільки часу проходить, щоб людина з око людини зафіксувало те, що відбувається? І вони пишуть листа офтальмологам, офтальмологи там кудись звертаються, отримують якесь фінансування, чи просто з доброї волі відповідають, що там 0,01 секунда, щоб сигнал пройшов від очей туди, потім зафіксувався десь в голові і там дав якусь команду, ну, коротше, висновок. Тоді вони кажуть, окей, якщо 0,01 секунда, це, значить, то для трупу давай зробимо 0,02 секунди, та? Але не 0,03. І тоді вони це кажуть, що, чуваки, для того, щоб суспільну, якби, суспільний інтерес залишався, то нам треба з одного боку показати, щоб неповадно було, да? Ну, що люди, що війна – це погано, нам же треба показати. А з іншого боку, щоб ми не показували цю війну так, щоб потім дітей і вагітних знудило, і далі, і далі. І вони оцей, да, з якої відстані знімати ці трупи, яка кількість часу, да, як ми оце означаємо. Ну, коротше. І це довга така, довга, довга, довга історія, і яка дуже вигідна для українців. Тобто, коли йде дискусія про це знамените громадське телебачення, проти якого я завжди виступав, бо не можна бажати того, що неможливо здійснити, та? То просто візьміть в BBC і все. І не треба там, ой, а що ми будемо, а як ми будемо, а що нам робити? Да нічого. Двох радників викличте з Лондону, і вони вам розкажуть. Єдине питання, нема авторитетів. От лордів, що по 800 років не брехали, їх немає. Треба знайти десь. Ну і політики ж відразу залізуть. А я буду самий чесний, скажуть опозиціонери, ну і влада скаже. І, коротше, забудемо про це.